Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Акції з 29 травня по 4 червня включно. Сушки Київхліб малята 250 грамів за 25 гривень. Яйце сюрприз Джиммі за 18 гривень. Бувають ще блакитні. Цукерки жувальні появилися 80 грамів за 22 гривні. Напій фруктовий Джафа 125 мл за 20 гривень. Енергетичний напій Хел 250 мл 25 гривень. Сік або нектар Добрий ранок 200 мл за 8 гривень. За 42 гривні шоколад молочний. Вага 90 грамів, смак кола. А, до речі, тільки один варіант акційний. Цей. Шоколад Millennium Very Berry. Смак кокос 32 гривні 85 грамів. Чипси Pringles по 119 гривень, вага 165 грамів. По 60 гривень слайси курячі сушені, соєвий соус 30 грамів. Розчинна кава чорна карта Gold 50 грамів за 69. Нескафе напій 3 в одному турбо 6 гривень. Попкорн по 15 гривень. Набір виделок одноразових 10 штук 10 гривень. Не акція, але новинка. Підставки під гаряче дерев'яні з візерунком. В наборі 3 штуки. Такі листочки. Просто подивіться, скільки привезли таких міні-контейнерів. Дуже вони цікаво виглядають. Об'єм 75 мл. Я думаю, тут можна організувати багато різного цікавого. Від спецій до якихось дрібних для рукоділля речей, чи, можливо, для рибалки. Ціна 7 гривень. Контейнер харчовий. Жарти жартами, а в нас теплом і не пахне. За 99 гривень такі домашні капці. Тепленький варіант. Ось така підошва, і приїхали вони в одному кольорі. Можливо, в інших аврорах будуть інші кольори. Все можливо. Такі домашні капці. Ціна 169 гривень. Валики для чищення одягу. Дуже цікавенькі, в них ручка така лапка трендова. 49 гривень.
59 гривень коштує ріжок для взуття металевий з гачком, довжина 60 см. Маю дуже схожий на нього, користуюсь з задоволенням. Є трошки коротша версія. Ціна 44 гривні. І такий варіант за 34. Оновились акції на побутову хімію. Савекс об'єм 800 мл за 77 гривень. Ополіскувач. Порошок для прання Лоск 300 грамів за 44 гривні. Гала для ручного прання 300 грамів 32 гривні. Тайд Аквапудра для ручного прання за 39 гривень. Савекс 29 гривень та 31 гривню 300 грамів. Грюнвальд для ручного прання 25 гривень 350 грамів. І для автоматичного прання 30 гривень за 350 грамів. Міс Хелен кисневий плямовивідник 111 гривень за 900 грамів. І кисневий відбілювач 1 кг за 111. Порошок для прання дитячих речей 2 кг 100 грамів вухастик за 209 гривень. Персіл порошок для прання кілограм та 200 грамів 188. Омекс гель для прання 3 літри за 119. Велі за 84 2 літра. 193 гривні коштують капсули для прання Персіл 4 в 1 13 штук. 299 гривень коштують капсули Solar. Вони є трьох видів, 6 штук для білих речей, 12 штук універсальних і 6 для чорних речей. 139 гривень коштують капсули для прання Savex, в упаковці 10 штук. Містер Пропер засіб антижир для кухні 800 мл за 149 гривень. Галакс засіб антижир 500 мл за 109 гривень і за 109 гривень антижир і ще 500 мл антижиру в подарунок. По-моєму, вибір очевидний. Засіб для миття посуду об'єм 1 літр Супервош за 39. Фейрі 159 гривень 1,5 літра, 119 гривень за 1 літр. Містер Мускул для миття скла, дзеркал 88 гривень 500 мл. Є засоби бюджетніші, хоч і не акційні, 34 гривні 500 мл. Екопро.
Засіб для миття дитячого посуду 500 мл 25 гривень. Паста The Pink Stuff 169 гривень 850 мл. Містер Профі гель антижир за 26 гривень пів літра. Засіб для чищення універсальний Wash and Free за 34 гривні 500 мл. Набір засобів для прибирання від Freken Bok. Спрей, вологі серветки і пакети для сміття 109 гривень. Доместос за 79 гривень 700 мл. Доместос по 108, 107 гривень 1 літр. Реф по 59 гривень. Сарма засіб для чищення сантехніки 750 мл 55 гривень. Веллі за 29 гривень 500 мл. Такі запасні блоки до підвісних освіжувачів в унітаз по 8 гривень 40 грамів. Я ось такий купляла Домус. Він робить блакитною воду і кладеться у зливний бачок всередину. Така, знаєте, яскрава синя вода. Цікавий засіб. 17 гривень. Крот засіб для прочищання каналізаційних труб 25 гривень 940 мл. По 102 гривні нитка зубна Oral-B, довжина 50 метрів. Зубна щітка Oral-B одна штука 49 гривень. Зубна паста Aquafresh 125 мл за 64 гривні. Зубна паста Aquafresh 75 мл за 54 і по 74 125 мл. Зубна паста Parodontax 75 мл за 99. Colgate 37 гривень 50 мл. Rexona 109 гривень. Спреї. Дезодоранти спреї, точніше антиперспіранти від ФА 86 гривень, Dove 94. Бачу, багато є відтінкових бальзамів різноманітних 150 мл за 59 гривень. Рексона кулькові дезодоранти по 64 гривні. По 99 гривень спреї дезодоранти від Арко. Фа антиперспіранти кулькові 52 гривні. Рексона 74 чоловічі аромати. Фа спреї 92 гривні. Нівея 88.
Хто знає, в чому тут фокус? Акційна ціна 109 гривень, а не акційна 94. Це якийсь більш інтенсивніший, чи це просто на нього одного була дорожча ціна? Ну так, акція, а дорожчий. По 68 гривень антиперспіранти Нівеї жіночі кулькові, Фа по 49. 92 гривні коштує пінка для укладання волосся 200 мл. Пінка мус від Taft, ціна 169. Лак для волосся Taft 158. Фарба 27 гривень. Фарба Garnier 112 гривень, ціла 149. Щоденні прокладки Натурела 39 гривень, Discreet 34 по 20 штук. Discreet 100 штук 135 гривень, Bella Fotins 32 гривні 20 штук і Bella 32 гривні також. Є такі, є сякі. Lady by Kotex 70 гривень 50 штук. По 49 гривень прокладки Kotex. Різна кількість 8-10 штук. І навіть є упаковки по 7 штук. Тут 8. Більші 30 штук упаковки по 99. А в такій упаковці 22 штуки 99. Натурела прокладки 40 штук за 155 гривень, 9 штук за 39, 14 штук за 79 гривень. Always 89 гривень, 20 штук упаковці. І 14 штук теж 89. Прокладки Bella Fortins 10 штук за 32 гривні. Тампакс тампони з аплікатором 18 штук 87. Always такі довші 44 гривні 26 штук. Тампони від торгової марки Kotex. Менші пачки по 8 штук 53 гривні, а більші упаковки по 24 штуки за 119. Щоденні прокладки Kotex 56 штук в індивідуальних упаковках за 99. Такий варіант 20 штук 40 гривень. Bella Fortins прокладки 32 гривні.
Піна для гоління Нівея 154 гривні 200 мл. Джилет 84, гель для гоління Джилет 154, Арко 86 піна. Нівея Мен бальзам після гоління 249 100 мл. По 59 гривень набори станків для гоління. Є 5 штук на одне лезо або 2 штуки на 3 леза. За 142 гривні набір станків для гоління жіночих Big Miss Soleil 4 штуки. Одноразові станки для гоління Big Miss Soleil 46 гривень. Пінцет для брів за 24 гривні. Набір косметики для подорожей. Зараз акційна ціна 44 гривні, 5 штук в упаковці. В упаковці є шампунь, кондиціонер, бальзам для умивання, зволожуючий крем для обличчя і крем для рук. Крем для рук від торгової марки Шик по 32 гривні 75 мл. Засіб для зняття лаку від Луї 50 мл 16 гривень. Ланцюжок із підвіскою новинки по 44 гривні. Такий є на магніті по 44 гривні. Два кулони, які складаються в одне сердечко. Ще така космічна новинка. Ціна 34. Засоби для догляду за волоссям від торгової марки L'Oreal Elseve. Бальзами по 112 гривень 200 мл, а шампунь об'ємом 400 мл за 142 гривні. Пантін шампунь 400 мл 149, бальзам 144 275 мл. Шампунь для волосся сухий Шауме 150 мл 108 гривень. Від торгової марки Арко шампунь гель для душу за 77 гривень. Антибактеріальне мило Сейпер 58 гривень 225 мл. Лайфхак для батьків, якщо важко привчити дітей мити ручки, а зараз така активна пора, діти більше на дворі, руки мити дуже навіть треба, то скористайтесь ось таким милом. Я купляла для своїх дівчаток. Бачите, тут виходить зразу пінкою у вигляді квіточки. Мило так натискаєте. Потім, як використаєте, то можна будь-яке мило розчинити до більш рідкішої консистенції і налити повторно.
От. Ціна зараз не акційна, правда, 59 гривень 300 мл, але по інших магазинах такі аналогічні засоби в рази дорожчі. Думаю, хто купляв, той підтримує і підтвердить мої слова. Від торгової марки Шик мило дігтярне 140 грамів 22 гривні. Набір твердого мила Grand Charm 5 штук по 70 грамів за 44 гривні. Набір мила туалетного Дуру 4 штуки по 80 грамів 86 гривень. Одна штучка за 29 гривень. І мило Дуру набір із 4 штук по 100 грамів 109. А ще в Аврорі є дуже велике різноманіття різних банних губок. Такі кольорові бантиками. Ціна 29 гривень. Всі з кусочками якимись, з сердечками. Ой, яка краса! Так, давайте перевіримо. Так, ціна 39 гривень. Такий бантик для душу. Ціна 55 гривень. І є декілька варіантів кольорів. Мочалка для тіла банна із іграшкою за 55 гривень. Качечки всі жовті, а самі губки є декількох кольорів. По 29 гривень мочалка для душу та ванни. Довга із ручками. Така пухка за 34. Такий варіант 59. Ці по 12. Такі по 49. По 19 такі двох кольорів. І по 34.